Читання, уроки 19-20, частина 8. Тема: Льюіс Керрол, англійський письменник, математик. Аліса в країні чудес. Відкрийте сторінку 21 у підручнику та прочитайте інформацію про англійського письменника Льюїса Керрола разом із диктором.
Англійський письменник Льюїс Керрол, справжнє ім'я Чарльз Лутвідж Доджсон, народився 27 січня 1832 року. Він був професором математики в Оксфорді. Талановита людина, талановита в усьому, тож, окрім математики та письменництва, Чарльз захоплювався філософією, релігією, фотографією та малюванням.
Прочитайте справжнє ім'я письменника. Виділіть його маркером. Знайдіть у тексті та виділіть основне заняття Льюїса Керрола. Дуже добре. Перегляньте відеофрагмент та дізнайтеся більше про життя письменника Льюїса Керрола.
Чарльз Лютвідж Доджсон, відомий усьому світу як Льюіс Керрол, народився у селищі Дерсбері, графства Чешир, 27 січня 1832 року в родині скромного парафіяльного священника. Чарльз був найстаршим з 10 дітей та головним вигадником у родині. Він майстрував театр маріонеток, показував фокуси та видавав цілу серію рукописних журналів, у яких переінакшував відомі рядки класиків. У 12 років Чарльза віддали до школи, і його подальше життя нерозривно пов'язане з Оксфордом. Він з відзнакою скінчив коледж Христової церкви Оксфордського університету одразу за двома факультетами – математики та класичних мов. Але для того, щоб у клерикальному Оксфорді отримати професорське місце, необхідно було прийняти духовний сан. У Чарльза не було матримоніальних спрямувань, тому обов'язкова обітниця безшлюбності не стала для нього трагедією. Він скоріше боявся того, що його хобі, фотографія та театр, будуть несумісні з духовним званням. Фотографія для Доджсона була справжньою пристрастю. Він знімав багатьох відомих людей свого часу, але найбільше за все любив фотографувати дітей. Сьогодні Чарльз Доджсон визнаний одним з найкращих фотографів вікторіанської епохи. Нещодавно на аукціоні Сотбіс його фотографія Аліси Лідел була продана більше ніж за 200 тисяч доларів.
Доджсон так і не став священником. Він обмежився прийняттям сану диякона та присвятив себе математиці. З-під його пера вийшли солідні трактати, які, втім, не лишили в історії математики помітного сліду. Але, стараючись розважити себе під час безсонних ночей, Чарльз розробив графічну техніку розв'язання логічних задач, яка стала значним внеском у розвиток математичної логіки. Професор Доджсон вів самотнє та розмірене життя. Лекції, математичні заняття, далекі прогулянки. Усе життя він страждав від соромливості та сильно заїкався. Він читав лекції рівним механічним голосом, уникав приватних знайомств, зате писав дуже багато листів. За 37 років він написав їх біля 100 тисяч. Ніяковіючи у товаристві дорослих, Доджсон ставав надзвичайно веселим та цікавим співбесідником, коли з'являвся серед дітей, багато з яких були його вірними друзями.
Які факти зацікавили вас найбільше? Чудово! Виконайте вправу фотоапарат. Уважно запам'ятайте речення та запишіть на сторінці 21 із пам'яті. Запишіть. Прочитайте те, що записали. Чудово! Виконайте тестові завдання від Знайка та прочитайте зашифроване слово. Укажи, як називаємо народний або літературний твір про вигадані, часто фантастичні події. Казка, міф, легенда. Так, це казка. Укажи, як називаємо казку, написану письменником. Народна, історична, літературна. Так, це літературна казка. Познач вірш Дмитра Павличка. Батькова калина, два кольори, чорнобривці. Так, два кольори. Познач автора вірша «Чорнобривці». Дмитро Павличко, Ліна Костенко, Микола Сингаївський.
Так, автор вірша «Чорнобривці» Микола Сингаївський. Та укажи твір, персонажем якого є Мумітроль, Капелюх чарівника Туве Янсон, Чудове чудовисько Сашко Дерманський, Чарівник країни Оз Френк Баум. Молодці, це Капелюх чарівника Туве Янсон. Яке слово у вас вийшло? Аліса, так. А що означає це слово? Так, це ім'я головної героїні казки «Аліса в країні чудес» Льюїса Керрола. Дуже добре. Перегорніть сторіночку, сторінка 22. Наука про мову, мовознавство, уміщує багато розділів. Розділ, що вивчає словниковий склад мови разом із фразеологією, називають лексикологією. Лексичне значення слова – це те, що слово означає. Дізнатися лексичне значення слова можна з тлумачного словничка. Скажіть мені, будь ласка, так що таке лексикологія? Так, це розділ науки про мову, який вивчає словниковий склад мови. Дуже добре. Виділіть маркером це речення. А тепер спробуйте з'єднати стрілочкою слово та його лексичне значення. Слова допитливий, старанний, кмітливий. Лексичне значення. Здатний добре швидко міркувати, розмірковувати, тямущий, який хоче, намагається про все дізнатися, усе зрозуміти, який дбайливо, ретельно виконує щонебудь. Отже, допитливий так, який хоче, намагається про все дізнатися, усе зрозуміти. Старанний так, який дбайливо, ретельно виконує щонебудь, і кмітливий, здатний добре швидко міркувати, розмірковувати. Тямущий. Чудово! Сьогодні ви почнете читати уривок казки Льюїса Керрола «Аліса в країні чудес». На сторінці 22 спочатку зверніться до тлумачного словничка та дізнайтеся лексичне значення інших слів. Перше слово – настороч. У вертикальному положенні сторч, сторчма.
Дюйм – одиниця вимірювання довжини, близько 2,5 см. Водограй означає фонтан. Зопалу – необачно. Картати – звинувачувати когось у чомусь. Нам'яти вуха – це фразеологізм, означає покарати. Крокет – це гра, за правилами якої крізь дротяні ворітця проганяють дерев'яними молотками кулі з дерева. Химерниця – витівниця, вигадниця. А тепер поставте відео на паузу та двічі прочитайте лексичне значення кожного слова у тлумачному словничку. Що означає слово «картати»? А химерниця? Що означає слово крокет? Чудово! Прочитайте уривок твору «Аліса в країні чудес» або самостійно, для цього вам потрібно тоді поставити відео на паузу, або прочитайте пошепки разом із диктором.
Аліса нудьгувала, сидячи на березі. Разів зо два зазирнула до книжки, але не знайшла там малюнків. Аж тут повз неї промайнув кролик, білий, з рожевими очима. "Ой, лишенько, як я забарився!" – почулося Алісі. Кролик добув з нагрудної кишеньки годинника, зиркнув на нього й поспішив далі. Аліса кинулася за ним і з розгону пірнула в кролячу нору. Спочатку нора йшла рівненько, немов тунель, а тоді зненацька урвалася. Аліса ж бухнула насторч у якийсь глибоченний колодязь. Довго летіла і не зчулася, як опинилася на купі хмизу та сухого листя. Політ закінчено. Дівчинка схопилася на ноги. Попереду виднів довгий коридор, у якому миготіла постать білого кролика. Довкола було багато замкнених дверей.
Аліса йшла коридором і не знала, як їй звідси вибратися. Раптом вона наштовхнулася на триногий скляний столик, на якому лежав крихітний золотий ключик. Цей ключик підійшов до маленьких дверцят заввишки з 15 дюймів. Вони відчинилися у вузесенький прохід. Аліса вгледіла в глибині небаченої краси сад. І так закортіло дівчинці вибратися з цього темного коридору між оті барвисті квітники та прохолодні водограї. Проте у дверцята не пролазила навіть її голова. Роззирнувшись, Аліса угледіла на столику пляшечку. Раніше її точно не було. Із прив'язаним папірцем, де було видрукувано «Випий мене». Мудра маленька Аліса не збиралася діяти зопалу. Ні, спочатку погляну, чи нема тут де напису «Отрута». Такого напису не було, тож Аліса відважилася надсьорбнути, а потім спорожнила пляшечку. Цікаве відчуття. Здається, я стягуюсь, як підзорна труба. Справді, Аліса заледве сягала 10 дюймів і нарешті могла пройти в той чарівний садок. Біля дверцят похопилася, що забула золотого ключика, а коли повернулася до столика, то зрозуміла, що тепер до ключика їй не дотягтися. Залишилося тільки розплакатися. Годі, сльозами тут не зарадиш, наказала сама собі. Зазвичай Аліса давала собі непогані поради, хоча й рідко до них прислухалася, а подеколи картала себе аж до сліз. Якось навіть спробувала нам'яти собі вуха за те, що змахлювала, граючи сама із собою в крокет. Ця мала химерниця любила вдавати двох осіб воднораз. Аж ось її погляд упав на скляну скриньку під столом. Аліса відкрила її і побачила малесеньке тістечко, на якому смородинками викладено слова «З'їж мене». «А що ж, і з'їм», – промовила Аліса, «і коли побільшаю, то дістану ключа, а здрібнію ще дужче, то просунуся під дверцятами. Так чи інакше, а в садок я потраплю однаково».
Аліса відкусила шматочок і збуджено подумала: так чи інак? Притиснувши долоню до маківки голови, щоб відчувати, у якому напрямку росте, вона на превеликий свій подив виявила, що зріст її не змінився. Певна річ, так зазвичай і буває, коли їси тістечка, проте Аліса вже настільки звикла до суцільних дивовиж, що коли життя знову пішло своїм звичаєм, воно здалося їй нудним. Тож вона відкусила ще шматочок і незабаром доїла все тістечко.
Ви прочитали уривок твору «Аліса в країні чудес». Тому на сторінці 24 відновіть послідовність подій, поставте цифри у клітинки. Прослухайте всі події. Аліса поласувала тістечком. Дівчинку манить сад небаченої краси. Аліса нудьгувала на березі. Довгий коридор із замкненими дверима. Аліса стягується, як підзорна труба. Яка подія була першою? Так, Аліса нудьгувала на березі. Яка подія була другою? Молодці! Довгий коридор із замкненими дверима. Яка подія була третьою? Так, третя подія – дівчинку манить сад небаченої краси. Яка подія була четвертою? Так, Аліса стягується, як підзорна труба. І п'ята подія. Аліса поласувала тістечком. Дуже добре. А тепер поставте відео на паузу та перекажіть уривок за складеним планом. Чудово! Візьміть у руки маркери та попрацюйте з текстом. Знайдіть і виділіть відповіді на такі питання. Чим кролик здивував Алісу, яка нудьгувала на березі? Куди Аліса забажала потрапити? Чому дівчинка поставилася до пляшечки обережно? А чи можна Алісу назвати химерницею? Чудово! Знайдіть та підкресліть у тексті речення про переглянуте.
Доберіть до них заголовок та запишіть на 25-й сторінці. Виконайте наступне завдання. З'єднайте стрілочкою слово та його лексичне значення за текстом. Зненацька, заввишки, заледве, подеколи, воднораз. І лексичне значення час від часу, інколи, несподівано, раптово, одночасно, міра висоти, трохи менше якоїсь міри. Зненацька, так, несподівано, раптово, заввишки, так, міра висоти, заледве, так, трохи менше якоїсь міри, подеколи, молодці, час від часу, інколи і воднораз, так, це одночасно. Знайдіть у тексті слово «змахлювати» і позначте його лексичне значення. Нерозсудливо тратити, розтринькувати про гроші, удаючись до хитрощів, обдурювати кого-небудь, махати руками, намагаючись злетіти. Пригадайте, де траплялося це слово? Так, у реченнях про те, де говориться, що Аліса грала сама із собою у крокет. Так, яке лексичне значення цього слова? Так, удаючись до хитрощів, обдурювати кого-небудь. Пригадайте, що фразеологізми – це стійкі вислови, які за значенням дорівнюють одному слову. Тому складіть із фразеологізмом «нам'яти вуха» речення та запишіть. Зачитайте його. Дуже добре. А чи погоджуєтеся ви з думкою Аліси про те, що коли життя йде своїм звичаєм, то воно здається нудним? А чи траплялися з вами дивовижні речі? Молодці! Чудово!